Дитина ще не вміє говорити, але вже відчуває, і ці відчуття завжди мають тілесний прояв. Коли немовля плаче від голоду, в неї напружується живіт. Коли лякається, стискається все тіло. Коли радіє, розслабляється і тягнеться до батьків. Якщо батьки відповідають на потреби дитини, вона вчиться: мої тілесні відчуття важливі, їх чують. А якщо ігнорують, дитина вчиться придушувати сигнали свого тіла. Не плач, не злись, заспокойся негайно. Такі фрази навчають дитину відключатись від тілесних відчуттів. Дорослий, якого в дитинстві не вчили розпізнавати емоції через тіло, часто каже: «Я не розумію, що зі мною відбувається». З хорошого, зв'язок емоцій і тіла можна відновлювати в будь-якому віці через ряд різних практик.